Bitcoin 107 тисяч доларів. Що відбувається у нас на ринку на сьогодні? Ми знаємо, що в нас зовсім недавно відбулося досить сильне падіння, досить сильний обвал і ліквідація на криптовалютному ринку. Після цього ринок в нас відновився, біткоін відновився до 116 тисяч доларів. В принципі, на ринку ситуація заспокоїлась, тому що всі побачили відновлення і, відповідно, думали, що зростання в нас буде продовжуватись. Але як ми бачимо, що крупний ігрок зараз знову продовжує падіння по біткоїну. Для чого це робиться? Ситуація наступна. У нас було падіння, було швидке відновлення, і зараз, відповідно, крупний ігрок показує, що нібито сили зростати далі немає. І в нас відбувається падіння по біткоїну. Таким чином, крупний ігрок хоче переконати велику кількість людей, що в ринку немає сили для зростання, в подальшому буде корекція, сценарій негативний і так далі. Але я думаю, що після цієї консолідації, орієнтовно через тиждень-два, у нас зростання відновиться і продовжиться по біткоїну і по альткоїнам також. Очікуємо, що вже під кінець жовтня в нас біткоін вийде з цієї консолідації, акумуляції і буде рухатись в напрямку зростання. Також ситуація аналогічна по альткоїнам. До кінця 2025 року очікую, що біткоін прийде до 150 тисяч доларів, альткоїни також покажуть міні-альткоін сезон. Ось так я бачу ситуацію на ринку на сьогодні, тому особливо сильно панікувати не потрібно. Все відбувається так, як крупний ігрок задумав, але я впевнений, що ми побачимо хороше зростання по біткоїну і також міні-альткоін сезон до кінця 2025 року.